Доброго дня всім. Я президентка Всеукраїнської громадської організації «Арт-терапевтична асоціація» і буду намагатися розповісти вам, як наша асоціація прожила цей 2023 рік. Взагалі, коли я прочитала пропозицію зробити коротке відео щодо діяльності нашої організації, я, чесно кажучи, трошки розгубилася. Як можна ці сотні проєктів, без перебільшення сотні, які впроваджують члени нашої асоціації в Україні та по всьому світу, вмістити в 5-7 хвилин відео. І я навіть на якийсь час відмовилася від цієї ідеї. Але цей рік для нас особливий. В цьому році наша організація відзначала 20 років з дня реєстрації. Ми зробили неймовірне і зібралися на загальні збори. І зібрали майже 200 людей, які приєдналися з різних куточків світу до загальних зборів. І тоді мій звіт складався з 70 сторінок. Але зараз я спробую коротко. Отже, Всеукраїнська громадська організація «Арт-терапевтична асоціація» заснована в 2003 році і є професійним співтовариством арт-терапевтів. Організація наразі складається з 21 відокремленого підрозділу, які розташовані у всіх регіонах України. Організація налічує більше 370 членів, і з них понад 100 є членами НПА. І ця кількість зростає, якщо не щодня, то щотижня. Незважаючи на те, що багато людей з осередків Харкова, Сум, Миколаєва, Одеси, Луганська знаходяться в евакуації. Ювілейний для нас рік ми відзначали великою кількістю заходів, проєктів і взагалі роботи. В цьому році вперше наша ювілейна 20-та міжнародна міждисциплінарна науково-практична конференція «Простір арт-терапії. Мистецтво відновлення психічного здоров'я в часи війни» була по-справжньому міжнародною. В організації цього заходу нашого традиційного взяли участь закордонні партнери: благодійна організація «Перша допомога душі» Сполучені Штати Америки та Міжнародна асоціація креативних мистецтв в освіті та терапії. Конференція зібрала біля 300 арт-терапевтів, психологів, лікарів, митців з 18 країн світу. І вона відбувалася і в онлайн-форматі, і наживо. Причому наживо в 6 містах України: Києві, Одесі, Житомирі, Львові, Полтаві, Кропивницькому і у Варшаві.
У просторі конференції прозвучали 32 доповіді і було проведено 14 майстер-класів, 8 з яких були проведені наживо з трансляцією онлайн. Матеріали конференції були опубліковані в електронному вигляді. Серед кількох десятків регіональних заходів мені вважається важливим виділити семінари німецьких фахівців з травмопедагогіки та арт-терапії для педагогів і психологів освітніх закладів міста Києва. В семінарах взяли участь майже 100 фахівців. Співорганізатори конференції наші теж давні партнери. Він відбувався, ці семінари, вони відбувалися в межах проєкту нашої організації, який був започаткований ще в минулому році, «Арт-терапія для фахівців». І метою цього проєкту є підтримка психологів та, зокрема, арт-терапевтів в їх професійній діяльності. В межах проєкту відбуваються навчальні семінари, лекції, арт-терапевтичні заняття, супервізії закордонних та українських фахівців і не лише для членів нашої організації. Всі заходи проєкту безкоштовні для учасників і проводяться волонтерськими зусиллями членів нашої організації. Разом з Київським будинком вчителя вже другий рік у нас триває проєкт «Психопрофілактика тривожних станів засобами арт-терапії». Це цикл методичних вебінарів для педагогічних працівників, вчителів, вихователів, практичних психологів, соціальних педагогів, асистентів вчителя. Заняття проходять щомісяця впродовж навчального року. Також наша асоціація, арт-терапевтична асоціація, продовжує свою навчальну діяльність, яка не припинилася під час війни. Ми продовжуємо надавати якісне навчання за програмою курсу підвищення кваліфікації теорії практики арт-терапії, розмаїття підходів. Це 460 годин лише офлайн, адже неможливо навчитися методам арт-терапії в онлайн-форматі. І цей курс наш, програма цього курсу була надана на експертизу представникам Американської арт-терапевтичної асоціації і отримала дуже високу оцінку з їх боку. Зараз навчаються групи в Києві, у Львові, і вперше в нас почалася група в Дніпрі. Планується група в Одесі і Хмельницькому. У 2023 році відбулася сертифікація двох груп, які починали навчання ще в 2020 і 2021 роках. Редакційна видавнича діяльність нашої організації не тільки не призупинилася, А вона навіть розширилася. Наш редакційний видавничий відділ в умовах відключення електрики, обстрілів продовжував працювати і здійснювати редакційно-видавничі подвиги, бо інакше не можна сказати. За 2023 рік нами було видано два випуски збірника наукових праць «Простір арт-терапії» і збірник матеріалів конференції 2023 року. Всі ці видання розміщені у вільному доступі на сайті бібліотеки Національної академії педагогічних наук України. І в цьому році побачив світ методичний посібник «Арт-терапія дітей в часи війни», електронне видання і друковане. І на сьогодні вже поширено близько 500 примірників цього видання. І, напевно, цей новий проєкт «Арт-терапія дітей в часи війни» став ключовим для нас в цьому році. Проєкт містить не лише друк методичного посібника, який надрукований, і в ньому розкриваються в цьому посібнику теоретико-методологічне положення щодо базових знань про специфіку роботи з дітьми, які переживають травмівний досвід в часи війни. Описано матеріали для творчості, особливості їхнього застосування. Навіть ми надали застереження щодо використання арт-терапії з дітьми, які постраждали від війни. У посібнику наведено апробовані арт-терапевтичні методики для роботи з дітьми на різних етапах терапевтичного процесу, стабілізації, опрацювання трав'яного досвіду і особистісного відновлення. І нами розпочато дослідницький проєкт «Арт-терапія дітей в часи війни», який передбачає проведення навчальних занять за матеріалами посібника та супервізії для фахівців, проведення апробацій, методик та обробку результатів цих апробацій. Проведено вже два потоки навчання, загалом більше 60 людей. Збір та обробка даних дослідження триває. Ми поставили собі дуже амбітну мету. Ми хочемо зробити протоколи для терапевтичної роботи з дітьми, які постраждали від війни. А за допомогою нашої партнерської організації планується переклад посібника на 7 найпоширеніших мов світу. І за моїми відчуттями, наступний рік буде найменш насичений роботою, новими зустрічами, знайомствами, науково-практичними заходами і творчістю. Адже ми будуємо плани на майбутнє і рухаємося далі. І я перепрошую всіх причетних за те, що я не маю можливості розповісти про всі наші проекти. І я дякую всім нашим друзям і партнерам за підтримку в цей непростий, але дуже знаковий для нашої організації рік.